Всім привіт! Я Олена Безбородова і це мій тревел-блог «Tvoya podorozh». Сьогодні хочу запросити вас до мальовничої Тернопільщини. Хочу показати вам локації місцями, про які я навіть не здогадувалась досі. Місто Бережани, яке за кількістю архітектурних пам'яток поступається лише Тернополю. Далі відвідаємо культове місце урочище монастирок. Кажуть, що з цих місць повертаєшся наче оновленим. І на завершення повернемося до Бережан, знайомитися з Бережанським замком та його історією і сучасністю. Тож не гаймо часу. Tvoya podorozh починається саме зараз. Але спочатку підпишись на мій канал, натисни на дзвіночок, постав лайк, наприкінці напиши коментар, мені буде дуже приємно. Ну тепер все, рушаймо! Від Тернополя до Бережан можна дістатися машиною трохи більше п'ятдесяти кілометрів або за годину-півтори автобусом від автовокзалу на вулиці Живова, сім. Розклад автобусів залишила в описі під відео. За милуванням навколишніми красотами дістаємося Бережан. Бережани – одна з недооцінених локацій серед туристів, а дарма. Місто ніби вписано в місцевість між мальовничими пагорбами Опілля. За кількістю архітектурних пам'яток Бережани на Тернопільщині поступаються лише Тернополю, а вся їхня сукупність становить історико-архітектурний заповідник. То давайте знайомитись. І розпочинаємо наше знайомство з майдану Ринок. У тисяча п'ятсот тридцятому році бережани отримали магдебурзьке право. Вже протягом чотирьох наступних років сформувалася планувальна структура ринкового майдану, яка дійшла до наших днів. В її основу було закладено німецьку схему побудови, де всередині чотирикутної площі знаходиться ратуша, а в різні боки розходяться радіальні вулиці. Слід додати, що перша писемна згадка походить з тисяча чотириста сорок п'ятого року, коли тодішній власник Бережан Петро Цибровський свідчив у Львівському суді. На західному боці майдану розташований головний храм міста – церква Святої Трійці. Відомо, що у тисяча шістсот двадцять шостому році дерев'яна церква тут вже існувала, проте внаслідок неякісних будівельних робот у тисяча сімсот сорок восьмому році вона зруйнувалася. Того ж року тодішній власник Бережан Август Чарторийський розпочав будівництво нової мурованої церкви, яку вже в тисяча сімсот шістдесят восьмому році добудували нові власники Любомирські.
Обходимо цей храм і навпроти, через дорогу, можемо оглянути костел Різдва Діви Марії, діючий вірменський парафіяльний храм, пам'ятка сакральної архітектури барокового стилю другої половини вісімнадцятого століття. Ще у тисяча сімсот десятому році привілеєм Адама Миколая Синявського вірменам надано земельну ділянку під спорудження власного храму та створення окремої парафії. Повертаємо ліворуч і за пару десятків метрів опиняємося біля фарного костелу святих апостолів Петра та Павла. Споруджений у тисяча шестисотих — шістсот двадцятих роках за проектом Павла Римлянина, як костел Різдва Богородиці. Має яскраво виражений фортифікаційний характер, оскільки належав до системи міських укріплень. Дзвіниця була перебудована з оборонної вежі у тисяча сімсот сорок першому році. А от за радянських часів тут був спортзал. Від тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року це діючий парафіяльний костел, пам'ятка сакральної архітектури готичного стилю першої половини сімнадцятого століття. Крім великої кількості сакральних споруд, до Державного реєстру пам'яток архітектури національного та місцевого значення внесені й окремі громадські та житлові споруди кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Прогулюючись вуличками Бережан, не втомлюєшся захоплюватися цікавою, хоча місцями занедбаною архітектурою. Будинок в стилі класицизму на Вірменській чотири з'явився у тисяча вісімсот двадцятому в якості резиденції канцеляриста Кудрякевича. Тут в тисяча вісімсот двадцять восьмому — двадцять дев'ятих роках квартирував Маркіян Шашкевич. Навпроти, цікавим є житловий будинок початку дев'ятнадцятого століття в стилі бароко, в який можна вільно війти і роздивитися внутрішню будову. Тут же поруч можна помилуватися спорудою Краєвого суду, де сьогодні розміщені корпуси Бережанського агротехнічного інституту. Найбільш яскрава модернова стилістика Бережан виражена у спорудженому на початку ХХ століття будинку допомогової каси, що привертає увагу на вулиці Банковій під номером шість і сьогодні зайнята відділенням Ощадбанку. Додам ще житлові будинки по вулиці Вірменській, один та вулиці Академічній, чотирнадцять, будинок пошти на вулиці Степана Бандери, один, початку дев'ятнадцятого століття, і це тільки маленька часточка архітектури Бережан. Гуляючи колоритними вуличками міста, я трохи зголодніла. Та, зважаючи на те, що далі планую відвідати заміську локацію, урочище Монастирок, вирішила пообідати дорогою до урочища в ресторані садибі «Медок».
За браком часу скористалася комплексним обідом: свіженький салатик, солянка, деруни в глечику та узвар. Швидко, смачно, ситно і справді по-домашньому. А наситившись, рушаємо далі до урочища монастирок у Лісниках. Село Лісники знаходиться відразу за Бережанами по трасі на Рогатин. Перші згадки про Василянський монастир у цих лісах у документах датовані тисяча триста шістдесят восьмим роком. Ймовірно, саме завдяки святині урочище й отримало свою назву. З тисяча п'ятсот тридцятого року поселення Лісники, як і всі околиці Бережан, переходять у власність магнатів Синявських. Починаючи з сімнадцятого століття урочище монастирок опікуються ченці Василянського чину, які щорічно на свято Преображення проводять тут відпусти. У минулому столітті дерев'яна церква монастиря була практично зруйнована. У тисяча дев'ятсот сорок першому році тут відбулося останнє богослужіння. У радянський період місцеву родзинку цілком споплюжили, перетворивши на місце для розваг. Храм перебував у забутті і використовувався як господарська будівля. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році і зовсім був спалений. Завдяки зусиллям жителів села у дві тисячі третьому році обитель була реконструйована. На місці храму була побудована каплиця, а поодаль хресна дорога. А надалі на нас чекає хресна дорога. Ще невеличка порада від туриста зі стажем. Мандруючи такими місцями, обов'язково потурбуйтеся, щоб у вас були зручне взуття, зручний одяг, обов'язкова водичка. Тож бережіть себе, насолоджуючись прогулянками лісом. Отже, хресна дорога. Вона ніби відтворює шлях Ісуса Христа на Голгофу, між сходами, що ведуть на крутий пагорб стації, які ілюструють епізоди останньої дороги Ісуса. Подолавши цей стрімкий підйом, ми побачимо символічну могилу Христа. Прочанам із молитвами і зупинками доводиться йти близько години, але зусилля того варті. Природа там надзвичайна, тиша й спокій вражаючі, а хор пташок зачаровуючий. До того ж, де ви ще побачите чортів камінь із зображенням розп'ятого Ісуса? Ви спитаєте, а чому камінь чортів? На то є давня легенда. У давнину тут стояло святилище племені Бережан, на місці якого було засновано монастир Спаса. Кажуть, що чорт у лютій злобі хотів знищити святилище. В поті чола ніс чорт величезний камінь аж з Карпат, проте занадто довго блукав дорогою і до святилища приплентався вже під ранок, аж тут десь поблизу запіяв когут. Чорт раптово втратив силу і вже не міг докинути камінь на місце злоби. З того часу лежить той камінь в лісі недалеко Бережан, вгруз в землю. От така то була оказія. Але будьте дуже обережні. Камінь не слизький, але ну хто зна.
В противагу чортовій злобі перетворили той камінь на житло монахів-відлюдників. Під брилею ви побачите обкладений камінням вхід до печери, а на брилі кількаметрове різьбляне розп'яття. Розглядаючи фантастичні краєвиди, слухаючи тишу, ще довго не захочеться спускатися вниз, але спуститися все-таки варто. Тут поруч із хресною дорогою є джерела з дуже смачною водою. Вона додає енергії і знімає стрес. А також, за розповідями місцевих, ця вода цілюща, допомагає лікувати хвороби очей. В останні кілька років джерела відпорядковано. Над ними збудовано каплички і встановлено фігури Божої Матері. А крім сакральної історії, тут варто побувати, щоб побачити, де розгоралася драматична історія кохання знаменитого князя Ярослава Осмомисла. Кохання Ярославові Осмомислу подарувала випадкова зустріч в цьому місці з донькою половецького боярина Настасією Чагрівною. І, незважаючи на трагічне закінчення цієї історії, закохані пари приїжджають до урочища монастирок, бо вірять, що це місце подарує їм таку ж міцність почуттів, як і в Ярослава Осмомисла та Настасії. Надихавшись свіжим повітрям, намилувавшись красотами і наслухавшись легенд, повертаємося до Бережан, знайомитись з перлиною міста – Бережанським замком. Бережанський замок збудований Миколою Синявським у тисяча п'ятсот тридцятих роках. Як гніздо роду Синявських і вже давно перебуває у жалюгідному стані. Під час Першої світової війни в його стінах дислокувалися військові частини, і він часто зізнавав артилерійських обстрілів. Але все по порядку. Одним з найдавніших зображень замку є план тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року капітана Депірха. На його основі польський історик Казімєж Кусніш висловив здогадку, що твердиню в Бережанях почали будувати попередні власники поселення Цибровські, Бучацькі або Угновські. Бережанський замок вважають найвизначнішою захисною спорудою епохи Ренесансу. Обширна територія, що нині міститься в межах міського парку, була обгорожена кам'яним муром. На відміну від інших твердинь, Бережанський замок постав не на високій горі, а в глибокій заболоченій річковій долині на острові, утвореному двома рукавами річки Золота Липа. Цей замок створено не як військово оборонну, а як оборонно-житлову споруду. У тисяча шістсот дев'ятнадцятому — двадцять других роках італійські архітектори перебудували замок за новоголландською системою, розробленою Гійомом Левасером де Бопланом. Навколо замкових валів заклали додаткові бастіонні фортифікаційні укріплення. Було зведено чотири бастіони, в'їзд до замку влаштовано через равелін, підступи до замкових укріплень були захищені водою. У тисяча сімсот двадцять шостому році, після смерті останнього з роду Синявських Адама Миколи, Бережани із замком перейшли у власність князів Чарторижських, а пізніше Любомирських і Потоцьких.
А от у дев'ятнадцятому столітті починається занепад замку. Тут розташовують військові склади і навіть броварні. У капличці Святої Трійці, де ховали у всіх Синявських, зробили склад хмелю. Руйнацію замку довершила російська артилерія під час Першої світової війни. Багато цінностей з Бережан вивезли до Кракова, а частину й досі можна побачити в Олеському замку і Львівській галереї мистецтв. Ходімо знайомитись ближче. Одразу трохи корисної інформації. Відкритий замок щодня з дев'ятої до вісімнадцятої. Вартість вхідних квитків дорослі тридцять гривень, школяри і студенти десять гривень, екскурсія вартує до десяти чоловік вісімдесят гривень, більше десяти чоловік сто шістдесят. Перша споруда, яка привертає до себе особливу увагу як естетичною, так і історичною красою, є замковий костел Святої Трійці. Як писав Богдан Лепкий,
На замку прегарна, з тесаного каменю каплиця з дорогоцінними пам'ятниками та саркофагами Синявських.
костел Святої Трійці споруджено коштом великого коронного гетьмана Миколая Синявського тисяча п'ятсот п'ятдесят четвертого року в південно-західній частині замкового двору. Стильова еклектика залишила сліди і на ньому, як наслідок частих перебудов. Доля будівлі органічно пов'язана з долею замку, руйнація пам'ятки триває вже майже два століття. Спроби її реставрації у тисяча вісімсот сімдесятих роках не дали бажаних результатів, адже замковий костел в архітектурній своїй концепції невіддільний від всього комплексу. Сьогодні залишки колись розкішного внутрішнього убранства майже не видно за лісами, якими намагаються утримати будівлю від повної руйнації. А колись костел був наповнений неймовірною краси ліпниною, фресками та виконаними відомими тогочасними різьбярами голландцем Генріхом Горстом і німцем за походженням Яном Фістером. На згадку про їх роботи нам залишилися лише старі фото та дивом збережений фрагмент надгробку Барбари Анни Синявської, що зберігається в Підгорецькому замку. У вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року червоноармійці почали нищити надгробки, вівтарі. Зокрема, стріляли в мозаїчний образ у головному вівтарі. При відступі з міста першого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року було підірвано запаси набоїв у башті, що сильно пошкодило мури костелу. А ми рухаємося далі. Внутрішнє подвір'я замку було влаштоване у формі італійського палацу. У сімнадцятому столітті у східній частині замку збудували палац, який за пишне оздоблення тоді порівнювали з краківським Вавелем. У вісімнадцятому столітті палац замку був відомий своєю збіркою живопису, частини якої дотепер зберігаються в різних музеях України.
Сьогодні в залишках колись розкішних приміщень на нас чекає екскурсія невеличким музеєм, де розповідають про архітектурну спадщину замку.
Монастиря отця Бернардинів, будувати його батько.
Тут, крім цікавих розповідей про красу і багатство убранства замку, можна побачити відреставровані скульптури, що колись прикрашали замкові будівлі, доторкнутися до неймовірних мармурових робіт та усвідомити всю колишню розкіш замку.
Отця Бернардинів, почав будувати його батько Миколай, який
Ще одна локація, заради якої варто було приїхати до Бережанського замку – виставка робіт Олега Шупляка «Український космос». У новоствореному арт-просторі в Бережанському замку представлено понад вісімдесят творів живопису, графіки, скульптури, відеоарту, нумізматики, мапінгу та інсталяції. Шкода, що ця неймовірна виставка не постійна, але якщо десь, колись вам випаде нагода відвідати, обов'язково скористайтеся, отримайте реальне задоволення від робіт художника. Бережанський замок, як і багато інших старовинних укріплень, має свої легенди про заховані скарби, цілюще джерело та привидів, тож неодмінно завітайте сюди і обов'язково візьміть екскурсію. Тутешнім екскурсоводам є чим поділитися і чим зацікавити. А мені залишається побажати вам: подорожуйте з нами, подорожуйте, як ми, подорожуйте краще за нас, бо життя того дійсно варте. І не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, ставити лайки, писати коментарі, щоб україномовний YouTube розвивався якомога швидше. Па-па!